Книги Стефані Даллє Марі, маленька принцеса русалонька Яна Фрей. Далеко в морі, глибоко, глибоко, під водою, жила маленька русалонька Марі. Вона була принцесою. Марі дуже любила свого короля батька, королеву маму та трьох маленьких сестер Молі Мелі і Мілі. А ще у Марі був найкращий друг Мілі Ванілі і ручна коралова рибка Блубер. Коли я виросту, стану всесвітньо відомою кробаткою, радісно вигукнула Марі. і показала сестрам, як неймовірно гарно вона може танцювати на старому рибальському канаті, який вони всі разом знайшли рано вранці на дні моря. Еге ж, тільки ще вчора ти була приборкувачкою акул, посміхнулась Моллі. А позавчора ти мріяла стати піраткою, засміялась Меллі. А позапозавчора ти мріяла побудувати підводну залізницю, захікала Міллі. Звичайно, але акробатка з мене була причудова, переконливо проголосила Марія і звісила з люстри догори хвостом. Фу. Знову ви притягли якийсь брудний мотлох, посварилась пані Бу, гувернатка маленьких сестер русалок. Насправді її звали зовсім не Бу. А пані Мелісанда, але Марі була б переконана, що бу їй пасує краще. Марі сумно спостерігала, як гувернанка забрала чудовий вкритий водоростями рибальський канат із собою. І не гойдайся на люстрі, Марі, адже ти не мавпа, це жахлива поведінка для принцеси. Як же було б гарно, якби мама і тато були тут. Татко, напевно, повеселився би разом зі мною, пробурмотіла Марі і попливла до своєї рожевої кімнати в мушлі. На щастя, там на неї чекав Блубер. Він дуже зрадів, коли побачив Марі. Мій любий Блуб, зітхнула дівчинка і ніжно попестила рукою його блискучу луску. Чому мами й татка знову так довго немає? Маленька русалонька сумно подивилась крізь маленьке вікно на затишне подвір'я. На іншому боці, якого виднілася, тронна зала, але там нікого не було. Марі раз зітхнула. Її батьки були завжди дуже заклопотані своїми королівськими справами. Зранку вони полишали замок, поверталися пізно ввечері. Коли на дворі було зовсім темно. Дні, коли мама з татком багато працювали, Марі називала буднями. Тому що ніхто, крім пані був, не проводив час із нею та її маленькими сестрами. На щастя, з'явився мілі ваніллі. Аго, Марі, тільки уявино. Біля коралового рифу до рибальських сітей потрапив бідолаха, морський коник, вигукнув він. Ми маємо його врятувати. Він увесь тремтить, сказала Марі, нарешті звільнивши коника. Але що нам тепер з ним робити? замислився Мілі Ваніль. Спочатку дамо йому ім'я, що як ми назвемо його сім селабін? Ім'я було чудовим, і Мілі Ванілі погодився. Придумала, радісно вигукнула Марі. Ми візьмемо його з собою, він житиме в нашому королівському садку. Удома, в сяючому палаці, на них уже чекала пані Бу. Морський коник, захоплено вигукнула Молі, але пані Бу виглядала розлюченою, наче дракон. Що це за істота? прогриміла вона гучним голосом. Це не істота, це сім салабім», – швидко пояснила Марій. Пані Бу схопила мітлу, щоб прогнати сім солобіна геть. Ні, не робіть цього, злякалась Марі. Добре, що саме в цей момент додому повернулися батьки. Мамо, тато, радісно вигукнула Марі. Подивіться, ми змілі ванілі знайшли, але далі вона не договорила. Її батьки дуже поспішали. Пізніше, Люба, пізніше, швидко проговорила королева. У нас ще дуже багато справ. Будь ласка, розкажи все пані Мелісанді. Марі не могла в це повірити чому мама й татко ніколи не мають часу для неї. Вони навіть не подивилися на сім бійма, сумно сказала Марі мілі ванілі. Геть звідси, маленьке чудовисько, щоб я тебе тут не бачила. Тим часом усе більше й більше людувала гувернантка. Сім села тільки налякано дивився на всіх. Ми маємо щось із цим зробити, вирішила Марія і потягнула мілі ванілі до тронної зали. Тихесенько дівчинка відчинила двері. «Татко, я прошепотіла вона, пізніше Люба» сказав тато, навіть не відірвавши погляду від зеленого сувія, який він читав. Але зробила ще одну спробу Марі приклала палець до губ мама, сердито зиркнувши на доньку. Саме в цей час вона розмовляла з двома міністрами. Але якщо це дуже, дуже важливо, прошепотіла Марія, тоді поговори з пані Мелісандою». Вона тобі допоможе, нетерпляче відповів тато та зробив дуже серйозне обличчя, знов занурившись у читання. Це розлютило Марі. Вона прожогом виплила з тронної зали. Що ти замислила? запитав Ванілі. Марі швидко оглянула свою величезну шафу. Блуп. радісно привітався блубер із Марії, почав ластитися до неї. Ви мені допоможете? запитала Марія в сестер і дістала фарби, олівці та папір. Мілі ванілі, молі, мелі та мілі ствердно кивнули. Що тут коїться? здивовано вигукнув міністр. Коли Марі, її маленькі сестри та мілі ванілі в супроводі Блубера та Сімсалабіма, увірвалися до троної зали, тримаючи в руках. Саморобні плакати. Ми все ще тут було написано на плакаті Марі. На щастя, вона вже трохи вміла писати, Нам потрібна ваша увага, було написано на плакаті Мілі ванілі, а маленькі сестри Марі намалювали на своїх плакатах сім салебіма в королівському садочку. Плуп, сказав Плубер. Батьки здивовано переглянулись. Потім подивились на морі, потім на її маленьких сестер і мілі ванілі, і раптом засміялися. Вибачте нас, наші любі, що ми часто дуже заклопотані, сказала королева і ніжно поцілувала Марі. Надалі ми виправимося і завжди будемо знаходити час, щоб провести його з вами, пообіцяв король. Вони з королевою вирішили кожного дня гратися з дітьми. Запишіть це у книгу законів, запропонувала Марія двом міністрам, а потім вона залізла на руки до татка і подивилась йому в очі. А що тепер буде із цим салопімом? Він може жити в нашому королівському садку, пообіцяла королева мама. Марій, мілі ванілі радісно посміхнулися.